Всім привіт! Вітаю вас на каналі Паперові Плетенки. Сьогодні хочу поділитися з вами відео, як можна зробити ось таку зірочку, наче вона зроблена з соломи, а насправді це трубочки з паперової лози. У мене паперова лоза вже повністю суха, і з неї я нарізаю відрізочки по чотири сантиметри. Таких відрізочків нам треба двадцять чотири. Ось таких двадцять чотири відрізочки, що будуть імітувати трубочки з соломи. Я взяла звичайну нитку з голкою і населяю ось три таких трубочки. Якщо у вас голка така ж коротка, як і в мене, то можна скористатися ось такими щипчиками, чи що є під руками, для того, щоб трішки допомогти і ось так її витягнути. Довшої голки в мене наразі немає. І ось три таких трубочки формують трикутник, який треба зав'язати. Роблю кілька вузликів для надійності, щоб не розв'язалося. Тепер беру ще дві трубочки і формую ще додатковий трикутник. І для того, щоб його з'єднати, вертаюся в ось цю трубочку.
В деякій мірі мені це нагадує плетіння з бісеру, де також потрібно бісеринки зв'язувати між собою. І знову дві. Трішки підтягую нитку, щоб ось цей другий трикутник був підтягнутим. Допомагаю собі щипчиками. Так, ось я дійшла до кінця і тепер проходжу голку в один край трубочки, додаю основу останнього трикутника і проходжу знову у, у центр виробу. Тепер виходжу сюди ще раз, підтягую, щоб зафіксувати. Основа вже готова, залишилося ще зробити промінці. Я нарощую нитку, тому що вже закінчилася. Потім вона ховається в одній з трубочок і її видно не буде. Знову одягаю дві трубочки, проходжу через основу Тут трохи є різниця між звичним плетінням з паперової лози, коли плетіння стає міцним, твердим і має стійку форму. Тут такого немає, все рухливе. І тепер знову через основу треба пройти. Знову дві трубочки. І знову через основу, щоб сформувати ось цей трикутник. І ось так продовжую до кінця. Ось і останній трикутник сформувався. Свою голочку я вивожу сюди на початок, щоб тут можна було її зав'язати. Зірочка вийшла дуже рухлива і легенька, наче павутинка. Тому я вирішила додати в деяких місцях трохи полімерного клею для того, щоб її скріпити. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!